Просто неба у серці спального району чоловік відрізав собаці голову, а далі ще й поклавши її у пакет, гуляв містом. Подія обурила містян, кажуть, сьогодні від рук нелюда постраждала тварина, завтра це може бути будь-хто із ужгородців.
Це ненормальна людина. Серед білого дня на очах у всіх людей відрізати собаці голову з такими мечами. 2 метри від садочка дитячого. Я його до того бачив часто там, де я гуляю. Я не хочу, щоб потім він ходив по району так собі спокійно з тими ножиками.
Кривдника тварини затримала поліція, однак того ж дня чоловіка відпустили. Саме цей факт найбільше й обурив ужгородців. Кажуть, що тепер просто бояться за своє життя і вимагають від поліції негайно затримати його або ж відправити на примусове психічне лікування.
Звісно, страшно. Я живу в новому районі, нічого собі він з ножами там розгулював. Ну, знаєте, ще експертизу будуть робити, то зброя, не зброя. Для мене це зброя. Раз він міг порізати собаку, може порізати і мене.
Поліцейські наголошують, законодавчо затримати чоловіка права не мали. Стаття, яку йому інкримінують, не передбачає арешт. Наразі проводять експертизу зброї, яку вилучили у чоловіка.
Предмет, схожий на ніж або на мачет, як говорять зараз, направлений на дослідження в НДКЦ при Головному управлінні Національної поліції. Якщо це буде підтверджено, що саме зброя ця є холодною, також буде відкрито кримінальне провадження за статтею 263. Чому відпустили? <clears throat> Санкція статті не передбачає затримання даної особи, заарештовувати її.
Активісти й зоозахисники все ж наполягають, аби кривдника затримали. Мовляв, поки триватиме експертиза, злочинець може або втекти, або гірше вчинити ще якийсь злочин.
Це в будь-якому випадку громадськість не залишить так. Цього не буде. Тому що людина неадекватна не має ходити по місту. У нас маленьке місто і це проблема. У нас діти ходять ввечері на заняття, приходять додому і ніхто не знає, що в голові твориться у таких людей. Це ненормально.
Наразі в цій справі триває слідство. Правоохоронці переконують, що результати експертизи будуть готові впродовж доби. Наразі активісти й люди, які стали свідками, дають покази, сподіваючись, що їх небайдужість і натиск не лишать байдужими і поліціянтів.